Всім добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, комунальної власності та соціально-економічного розвитку Малодівицької селищної ради. На засіданні присутні Опаленик Світлана Василівна, керуюча справами селищної ради, Скритач Тетяна Сергіївна, спеціаліст першої категорії відділу фінансів, Демченко Валентина Іванівна, начальник відділу фінансів. На порядок денний <clears throat> роботи комісії виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до рішення 79-ї сесії 8-го скликання Малодівицької селищної ради від 23 грудня 2025 року про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на 2026 рік. Друге. Про затвердження фінансового плану Центр первинної медико-санітарної допомоги Малодівицької селищної ради на 2026 рік. Третє. Про внесення змін до регламенту Малодівицької селищної ради. Четверте. Про внесення змін до рішення 67-ї сесії 8-го скликання від 17.04.2025 року про затвердження структури та загальної чисельності Малодівицької селищної ради. П'яте. Про виплату допомоги на лікування. Шосте. Про виплату компенсації селищному голові за невикористану у 2025 році відпустку. Сьоме. Про звернення Малодівицької селищної ради щодо повного фінансування з державного бюджету оплати праці педагогів та соціальних працівників. Восьме. Про виділення коштів на потреби військових частин. Хто за дану повістку, число депутатів, прошу проголосувати за. І перше питання про внесення змін до рішення 79-ї сесії 8-го скликання Малодівицької селищної ради від 23 грудня 2025 року про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на 2026 рік. Доповідає Тетяна Сергіївна Скрипта, спеціаліст першої категорії відділу фінансів.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 26 грудня номер 1763 деякі питання надання використання коштів, передбачених у державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та повідомлення Державної казначейської служби України від 13 січня 2026 року номер 4 внести зміни до загального фонду селищного бюджету, по видатках їх спрямувати на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом, відповідно на оплату праці 1 мільйон 7 тисяч гривень, 1 мільйон 7 тисяч 530 гривень і на нарахування 221 тисячу 670 гривень. Далі, відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від 16 січня 2026 року номер 42 про внесення змін до обласного бюджету Чернігівської області на 26 рік, внести зміни до загального фонду селищного бюджету і по видатках спрямувати їх на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Збільшити на 400 тисяч 320 гривень, на оплату праці 328 тисяч 128 гривень і на нарахування на оплату праці на 72 тисячі 192 гривні.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 12 січня 2026 року номер 16 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2026 році та повідомлення Державної казначейської служби України від 21 січня 2026 року номер 5 внести зміни до спеціального фонду селищного бюджету. Спрямувати їх на виконання заходів за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це продукти харчування і збільшити їх на 19 тисяч 900. І також розподілити залишки коштів спеціального фонду селищного бюджету, залишок коштів освітньої субвенції державного бюджету місцевим бюджетом, що утворився на початок бюджетного періоду на 01.01.26 року. Ця сума 23 тисячі 549 гривень 55 копійок. Їх спрямувати на реалізацію заходів за рахунок освітньої субвенції державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету. <clears throat> Це продукти харчування збільшити на всю ж суму на 23 тисячі 549 гривень 55 копійок. І також залишок коштів спеціального фонду, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості харчування у сумі 41 тисяча 678 гривень. Їх спрямувати теж на продукти харчування. Ну і обсяг доходів селищного бюджету на 2026 рік з урахуванням внесених змін встановлено в сумі 57 мільйонів 158 тисяч 920 гривень та видатків у сумі 57 мільйонів 224 тисячі 147 гривень та 55 копійок. На цьому все.
Є питання? Тоді хто за те, щоб погодити відповідні зміни та подати на затвердження сесії селищної ради? За. Рішення прийнято. Друге питання про затвердження фінансового плану Центру медико-первинної санітарної допомоги Малодівицької селищної ради на 2026 рік. Валентина Іванівна Демченко.
Ну, згідно фінансового <clears throat> плану на 26 рік Центру первинної медико-санітарної допомоги Малодівицької селищної ради плануються доходи загальною сумою 3 мільйони 460 тисяч 600. Із них 2 мільйони 160 тисяч 600 – це прогнозовані надходи коштів від послуг за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України і 1 300 000 запланована потреба коштів від Малодівицької громади за програмою підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги. Ну, витрати в 2026 році плануються, значить, такі. 3 мільйони 73 тисячі 300 на заробітну плату з нарахуваннями, із них із селищного бюджету 1 мільйон 85 тисяч 500. Витрати на предмети, матеріали, обладнання, інвентар 80 тисяч 600, із них 12 тисяч за рахунок селищного бюджету.
На медикаменти, медичні вироби 109 200, із них 100 тисяч за рахунок коштів селищного бюджету. 93 тисячі 900 витрати, що здійснюються для підтримки підприємства в робочому стані, проведення ремонту, обладнання, технічний огляд, обслуговування та інші послуги, крім комунальних. За рахунок селищного бюджету також планується оплата водопостачання і водовідведення 2,5 тисячі, 100 тисяч інші видатки, це медикаменти пільговим категоріям <clears throat> населення, і 1 тисяча інші поточні видатки. Ну і згідно цього фінансового плану планується фінансовий результат від операційної діяльності 100 гривень прибутку. Ну і з урахуванням існуючого залишку на початок року планується забезпечити стабільну діяльність закладу в 26-му році.
Мгм. Питання запитання?
А довідково ще у нас 18,5 штатних одиниць у цьому центрі, із них лікарів 3, але фактично зайнято 2 посади, середній медичний персонал 7, молодший персонал 5 і інший персонал на 3,5 особи.
Зрозуміло. Тоді хто за те, щоб погодити фінансовий план та подати на затвердження сесії селищної ради? За. Приймається. Третє питання про внесення змін до регламенту Малодівицької селищної ради. Оксана Василівна Коваленко, будь ласка.
Відповідно до закону України про внесення змін до деяких гарантій діяльності медіа і журналістів та забезпечення права громадян на доступ до інформації від 14 січня 2025 року з метою приведення регламенту у відповідність до чинного законодавства ми пропонуємо внести зміни до пункту 9 статті 7 «Організація та проведення пленарних засідань селищної ради», замінивши його наступним змістом. Сесії ради проводяться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім на них, крім випадків, передбачених законодавством. Порядок доступу до засідань визначається Радою відповідно до закону. Протоколи сесії є відкритими, зберігаються протягом необмеженого строку. Оприлюднюються на офіційному веб-сайті Ради і надаються на запит відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Присутні на сесіях Ради особи мають право здійснювати звукозапис, кіно, фото, відеозйомку у спосіб, що не заважає проведенню засідань, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Ми пропонуємо внести такі зміни до цього пункту.
Нема питань? Тоді хто ж за те, щоб погодити відповідні зміни та подати на затвердження сесії селищної ради? За. Приймається. Четверте питання.
Про внесення змін до рішення 67-ї сесії 8-го скликання від 17.04.2025 року про затвердження структури та загальної чисельності Малодівицької селищної ради. Світлана Василівна.
Також пропонуємо виключити із складу загальний відділ селищної ради посаду спеціаліст першої категорії з питань розвитку інфраструктури та розвитку інвестиційних проєктів і внести до складу загальний відділ селищної ради посаду спеціаліст першої категорії з питань розвитку інфраструктури та розробки інвестиційних проєктів. Просто так буде сформульовано правильно.
Угу.
Так що, так, просто назва посади трошки неправильно.
Назва посади.
А хто в нас зараз цю посаду займає?
Ніхто. Але вона потрібна. Так що можна приходити.
Зрозуміло. У вас все, так?
Да.
Да? Не буде заперечень. Тоді хто за те, щоб погодити відповідні зміни та подати на затвердження сесію селищної ради? За. П'яте питання про виплату допомоги на лікування. Анна Василівна, будь ласка.
На лікування. До нас надійшла заява від Лободи Сергія Миколайовича. Він є учасником бойових дій, навіть там є ветеран статус. Він з перших днів був в теробороні, потім воював і тепер він вдома отримав травму, ну, опікся, від пояса нижче. І там і пересадку кожи робили, він дуже довго знаходився в лікарняному закладі і вчасно не міг подати, щоб ми на виконкомі якесь рішення прийняли. Ну, як таких чеків у нього нема, але реабілітація дуже складна і потребує коштів. Ну, це чисто від мене, це я пропоную 20 тисяч гривень. Можливо, більше, можливо, менше. Але це на ваш розгляд.
Ну, це на розгляд більше Валентині Іванівні, вона ще скаже, чи
Так як він, да. Так як він
Ну,
кошти є, чи немає.
дуже він пошкоджений.
зараз у нас, я не знаю на цей місяць, які призначення, може ж у цьому місяці воно й не виплатиться.
Він каже, що він все время ж, а так вдома вийшло, що він пользувався бензином чи щось за
Ну, бензином це ж взагалі моментом.
все, месяця ну,
Я думаю, що 20 тисяч реально
Не буде
реально
виплатить.
заперечень 20 тисяч.
було.
Тоді за те, щоб рекомендувати сесії, хто за те, щоб рекомендувати сесії селищної ради виплатити суму Лободі Сергію Миколайовичу в сумі 20 тисяч гривень. За. Приймається. Шосте питання про виплату компенсації селищному голові за невикористану відпустку у 2025 році. Світлана Василівна.
Від селищного голови Заваляка Ольги Петрівни надійшла заява. Прошу виплатити мені грошову компенсацію за День невикористаної відпустки за відпрацьований період з 16 листопада 24 по 15 листопада 25 року.
Ну, основну вона відбула 24.
Да, основну вона 24 відбула, але в зв'язку з тим, що в неї, ну, немає відбуть її, тобто вона написала на компенсацію. І ми просимо, щоб погодили виплатити компенсацію селищному голові.
Мгм. Я думаю, заперечень не буде. Хто за те, щоб погодити виплату компенсації селищному голові, розглянути це питання на сесії селищної ради? За. Сьоме питання про звернення Малодівицької селищної ради щодо повного фінансування з державного бюджету оплати праці педагогів та соціальних працівників. Валентина Іванівна.
Ну, значить, Кабінет міністрів України ухвалив підвищення посадових окладів педагогічних і соціальних працівників. Ці постанови були прийняті вже після того, як ми прийняли бюджет. Вони, ну, це підвищення не планувалося в бюджеті. Значить, одна із постанов від 26 грудня 2025 року номер 1750 «Деякі питання оплати праці працівників надавачів соціальних та реабілітаційних послуг» передбачає збільшення заробітної плати соціальних працівників у 2,5 рази, підвищення посадових окладів. Ну і це для нашого бюджету буде тягнути за собою 3 мільйони 700. У нас таких коштів немає. І друга постанова 1749 від 26 грудня 2025 року «Деякі питання оплати праці педагогічних і науково-педагогічних працівників» також передбачає підвищення посадових окладів, було воно на 10% педагогічних працівників, тепер на 40%. Тобто 30% ці у нас теж 1,5 мільйона вийде нехватки коштів. Всього 5 мільйонів 200. Ну, якщо ми забезпечимо це підвищення, ми зобов'язані його забезпечувати, у нас буде або скорочення чисельності працівників, або збільшення навантаження на персонал, або, ну, переводить працівників на неповний робочий час, хоча не зрозуміло, який для педагога неповний робочий час. Тобто, виходить, години скорочувати, ще не ну, створення нерівних умов оплати праці між працівниками різних галузей. Ну і з огляду на вище викладене, і з метою реального підвищення рівня оплати праці, просимо забезпечити з державного бюджету України фінансування видатків на підвищення оплати праці працівників надавачів соціальних послуг та реабілітаційних послуг, а також педагогічних працівників закладів та установ дошкільної, позашкільної і шкільної освіти, яке встановлене рішенням Кабміну України. Це звернення опублікувати на сайті, направити до Верховної Ради України. Ну, я розумію, що це треба виконувати, але за рахунок чого не зрозуміло. Пропонується таке звернення направити Кабінету міністрів.
Ну, <clears throat> там навіть, виходить, всі педагогічні працівники отримують на основі субвенції, ну не субвенція йде.
Нам педагогічним працівникам загальної середньої освіти йде субвенція, а дошкільної освіти за рахунок місцевого бюджету.
Ну, я думаю, вони постанову зробили, а потім все одно ще ж немає методології її.
І ну, як немає?
Є вже?
Там, де було 10%, ми підвищували посадові оклади, тепер підвищуємо на 40%.
Ну, за рахунок чого її фінансувати?
За рахунок освітньої субвенції, якої нам не вистачить, відповідно.
Так якої ж не вистачить?
Ну,
Ну, я думаю, воно роз це.
зазвичай, якщо нам не вистачало освітньої субвенції, ми дофінансовували власними коштами, це не заборонено. Але ж і власних коштів теж.
Угу. <clears throat> Зрозуміло. Хто за те, щоб схвалити відповідне звернення та подати на сесію селищної ради? За. Рішення приймається. Восьме питання про виділення коштів на потреби військових частин. Валентина Іванівна.
<clears throat> Ну, військова частина 0665 просить, вони не просять, а 200 тисяч гривень, ну, на рахунок військової частини на поточні видатки для виконання бойових завдань в районі бойових дій, покращення матеріально-технічної бази та умов навчального процесу, придбання новітнього обладнання і мотивації військовослужбовців. Ну, у нас зараз, ну, програму ми на попередній сесії приймали, але зараз виділити цю суму у нас нема можливості. Ми ще залишки коштів не розподіляли. У нас є залишок 535 тисяч. Ну, поки ми не готові до розподілення цих коштів. Я думаю, що ми його розглянемо, це звернення, і залишимо на наступну сесію, коли будемо розподіляти залишки. Ну, 200 тисяч не знаю, переговорю ще із командуванням, тут є телефон контактний. Ну, я думаю, залишимо це звернення на наступну сесію, так як, ну, нема зараз із чого його виділяти.
Тоді хто за те, щоб відповідне звернення поставити черговість цих звернень і вже виділити при умові, що будуть кошти в місцевому бюджеті. Принаймні рекомендувати на таке на сесії селищної ради. Не буде заперечень? Тоді всі питання порядку денного вичерпані. Засідання комісії оголошується закритим.